Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершився останній сімнадцятий тур української прем'єр-ліги у дві тисячі двадцять четвертому році. Результати поєдинків наступні. Ворскла Лівий берег нуль один, Олександрія Ел Ен Зе один один, Кривбас Карпати два нуль, Зоря Чорноморець два один, Інгулець Колос нуль два, Рух Оболонь один три, Полісся Шахтар один нуль та Динамо Верес один нуль. Після завершення сімнадцятого туру У П Л «Динамо» очолює турнірну таблицю. Кияни мають сорок три очки. На другій позиції Олександрія. В активі містян тридцять вісім балів. Третя сходинка за Шахтарем. Вони набрали тридцять три очки. На четвертому місці Кривбас – тридцять один заліковий бал. Та п'ятірку лідерів замикає Полісся – двадцять сім очок. Також не забуваємо, що Кривбас та Шахтар зіграли тільки перший тайм очної зустрічі. Друга половина відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. У матчі сімнадцятого туру У П Л «Динамо» у Києві приймало Верес. На двадцять третій хвилині матчу нападник киян Владислав Ванат забив у ворота рівнян. Для Ваната це десятий гол у поточному розіграші У П Л. Він одноосібно очолив список бомбардирів чемпіонату України. Також Владислав оформив два асисти у цьому сезоні У П Л. На другій позиції Олексій Гуцуляк з Полісся. В його активі дев'ять м'ячів. Третя сходинка Єгор Твердохліб з Кривбаса – вісім забитих м'ячів. На четвертому місці Артем Бондаренко, Шахтар, також вісім забитих м'ячів. Та п'ятірку лідерів замикає також представник Шахтаря Георгій Судаков. В його активі теж вісім голів. Вперше в українському футболі одна з команд не пропустила від Шахтаря у чотирьох матчах поспіль. Шахтар на виїзді програв Поліссю у матчі сімнадцятого туру У П Л з рахунком нуль один. Це четвертий матч поспіль, у якому гірники не змогли забити. Полісся восени дві тисячі двадцять третього року зіграло з Шахтарем нуль нуль, навесні дві тисячі двадцять четвертого перемогло два нуль, а влітку дві тисячі двадцять четвертого один нуль. Раніше лише у трьох матчах поспіль від донецького клубу не пропускали «Динамо» та Ц С К А Київ. Форвард «Динамо» Матвій Пономаренко відзначився дублем у матчі сімнадцятого туру чемпіонату України серед команд Ю дев'ятнадцять проти Вереса. вісімнадцятирічний нападник «Динамо» Ю дев'ятнадцять двічі забив у першому таймі. На дев'ятій хвилині гри Пономаренко забив ударом головою після подачі з кутового, а на тринадцятій хвилині замкнув простріл з лівого флангу. Після дублю у ворота Вереса Ю дев'ятнадцять на рахунку Пономаренка тепер тридцять сім забитих м'ячів в історії виступів у чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять. Пономаренку вдалося випередити форварда «Динамо» Владислава Ваната, який з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки забив тридцять шість голів.
Захисник Ел Ен Зе Олександр Каплієнко втратив свідомість посеред матчу проти Олександрії у сімнадцятому турі У П Л. двадцятивосьмирічний футболіст впав на поле на п'ятдесят третій хвилині. На футбольному полі з'явилася карета швидкої допомоги, але гравець прийшов до тями та самостійно залишив межі поля. На шістдесят першій хвилині його замінив Мало Бесала. Після завершення матчу Каплієнко у своїх соцмережах повідомив, що з ним все гаразд. Цього сезону Олександр зіграв чотири матчі, результативними діями не відзначився. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський приступив до бігових тренувань після перелому ноги. Українець опублікував сторіс в Інстаграм з бігових тренувань. Це перше тренування Руслана на полі після травми. Нагадаємо, тридцятиоднорічний українець у матчі п'ятого туру серії А з Венецією отримав травму правої щиколотки, вивих гомілкостопного суглобу та перелом малогомілкової кістки. Український захисник Едуард Соболь вдруге у сезоні зіграв за Страсбург. Це сталося у матчі п'ятнадцятого туру Ліги один проти Гавра. Поєдинок закінчився з рахунком три нуль. Соболь вийшов на поле на шістдесятій хвилині, замінивши Жеремі Себу. Цього сезону двадцятидев'ятирічний Едуард зіграв два матчі, тридцять дві хвилини сумарно. Результативними діями за французьку команду не відзначався. Портал SofaScore опублікував рейтинг найкращих гравців європейських чемпіонатів за виключенням топ п'ять, які отримали найвищі середні оцінки за матч від порталу. До списку потрапили півзахисник Шахтаря Георгій Судаков та голкіпер Інгульця Олексій Паламарчук. Середня оцінка Судакова сім дев'яносто чотири. Він розташувався на четвертому місці списку. Паламарчук з показником сім вісімдесят вісім шостий. Очолив рейтинг форвард Спортінга Віктор Дьокереш вісім тринадцять. У ФІФА прокоментували показ карти України без Криму під час жеребкування європейської кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Нагадаємо, перед стартом процедури жеребкування ФІФА показала мапу Європи під час роз'яснення щодо того, що низку збірних буде розведено по різних групах, зокрема Україну та Білорусь. На продемонстрованій мапі окупований півострів Крим не був позначений як частина України. Через це в УАФ заявили, що подадуть протест. Ось як відреагували на цей протест. ФІФА знає цю проблему. Ми знаємо, що відображалося під час жеребкування і що стосується ситуації з федерацією. Цей сегмент вже було видалено, говориться у заяві ФІФА. Також УАФ звернулася до УЄФА щодо покарання Реал Сосьєдаду через пронесення прапору Д Н Р на матч Ліги Європи. Поки відповіді по цьому зверненню не надійшло. Півзахисник Ел Ен Зе Денис Олійник оголосив про завершення кар'єри футболіста. тридцятисемирічний Олійник також виступав за низку команд: «Динамо», «Нафтовик», «Київський Арсенал», «Металіст», «Дніпро», «Вітез», «Дармштадт», «Десну», «Геліос», «Фінський Саньйоен» і «Ворсклу». У складі «Динамо» Денис був переможцем чемпіонату, Кубка та Суперкубка України. Тричі був бронзовим призером чемпіонату України з «Металістом», срібним призером у складі «Дніпра». Гравець провів дванадцять матчів за збірну України.
Правий захисник Ел Ен Зе Олександр Насонов залишить команду, повідомляє кореспондент Дмитро Вінков. Зазначено, що сторони не будуть продовжувати угоду, що спливає тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому сезоні тридцятидворічний захисник не був заявлений за першу команду. Всього з дві тисячі двадцять третього року Насонов провів за Ел Ен Зе тридцять сім матчів, у яких забив два голи та віддав один асист. Захисник Кривбаса Тимур Стецьков продовжить кар'єру в Карпатах, повідомляє журналіст і коментатор Віктор Вацко. Перехід двадцятишестирічного українця відбудеться під час зимового трансферного вікна. Клуби вже домовилися про цей трансфер. Раніше Стецьков був відсторонений від тренувань з першою та юнацькою командами через відмову продовжити контракт, який був розрахований до літа. Тимур востаннє грав за команду першого вересня з Шахтарем. Футбольний клуб «Портленд» веде перемовини з «Шахтарем» щодо підписання нападника Кевіна Келсі, повідомляє інсайдер Том Богерт. Зазначається, що «Портленд» має пріоритетне право серед клубів ем ел ес вести переговори з Келсі. Нагадаємо, на початку грудня Цинциннаті повідомив про завершення оренди Кевіна і він мав повернутися до «Шахтаря». Цього сезону Кевін забив шість голів у двадцяти п'яти матчах. Астон Вілла стежить за двадцятидворічним півзахисником «Шахтаря» та збірною України Георгієм Судаковим. Це вже шоста команда, яка стежить за українцем. Повідомляється, що в Астон Віллі усвідомлюють, що трансфер навряд чи буде простим. «Шахтар» хоче отримати за свого футболіста щонайменше шістдесят п'ять мільйонів євро. Контракт Судакова з «Шахтарем» діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. У поточному сезоні хавбек зіграв двадцять три матчі за гірників. В його активі дев'ять голів та три результативні передачі. Донецький «Шахтар» несподівано програв останній матч перед зимовою перервою. Ця поразка стала каталізатором для змін у клубі. Після поразки від Полісся гірники планують звільнити головного тренера команди Маріно Пушича. Про це повідомляють відразу декілька українських та закордонних джерел. «Шахтар» після поразки від житомирського клубу залишився на третій позиції в турнірній таблиці У П Л. Відставання від першого місця, яке зараз займає «Динамо», складає вже десять очок. Керівництво донецького клубу вже розуміє, що цей фахівець не залишиться у керма команди наступного року. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна вже повідомив про те, що на команду очікує серйозна зміна на тренерському містку під час зимової паузи. Очікується, що вже найближчим часом «Шахтар» офіційно оголосить про відставку боснійського фахівця Маріно Пушича. В той же час вже відомо про те, хто наступний очолить донецьку команду. Наразі відомо про активні перемовини з хорватським тренером Златко Далічем. Це один із найуспішніших хорватських тренерів сучасності. Даліч став відомий завдяки своєму керівництву у збірній Хорватії, яку він вивів до фіналу чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. Його команда тоді здобула срібло. Вона вражала не лише результатами, а й своєю тактичною гнучкістю, фізичною підготовкою та командною дисципліною.
А у дві тисячі двадцять другому році Златко Даліч підтвердив свій високий рівень, здобувши бронзові медалі на мундіалі в Катарі. До роботи в збірній він мав досвід у клубному футболі, працюючи з клубами в Хорватії, Саудівській Аравії та О А Е. Його вміння мотивувати гравців та швидко адаптуватися до нових умов можуть стати ключовими перевагами на новій посаді. Команда має склад, який поєднує молоді українські таланти та легіонерів, тому хорват може бути ідеальним вибором для досягнення амбіційних цілей клубу. Для Златко Даліча можливий перехід до Шахтаря може стати новим викликом у кар'єрі. Гірники завжди прагнуть працювати з висококласними тренерами, а Даліч з його досвідом і досягненнями відповідає цим критеріям. Призначення хорватського наставника може стати початком нового етапу в історії клубу. Якщо це і справді відбудеться, то буде одне із найгучніших призначень в українському футболі.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!